Планета Земля – наш спільний дім. Кожного дня люди тісно взаємодіють з природою нашої планети. Наші необережні дії можуть завдати шкоди навколишньому середовищу. Протягом екологічного тижня ви дізналися, що майбутнє нашої планети у наших руках. І щоб в майбутньому природа Землі була квітуча і безхмарна, нам треба дотримуватись корисних екологічних звичок. Економити воду, сортувати сміття, зменшити кількість пластику тощо. А сьогодні разом я пропоную зробити аплікацію. Символ нашої відповідальності та усвідомлене ставлення до нашої рідної планети. Для початку візьмемо блакитний папір та звичайну тарілочку. За допомогою неї ми будемо робити нашу планету. Прикладаємо тарілочку та обводимо її на блакитному папері, а потім коло вирізаємо. Ось така заготовка у нас отрималась. На нашу заготовку, на планету, ми будемо приклеювати ось такі зелені материки, які я заздалегідь вирізала з папіру із зеленого, а також із білого. Щоб зробити материки, нам потрібен шматочок папіру, зелений та білий. Беремо простий олівець та ось такими довільними рухами наводимо материк, шматочок суші і вирізаємо. Розкладаємо на нашій планеті всі материки, а потім приклеюємо їх. Якщо у вас виникають труднощі, як саме малювати материки, щоб вони були схожі, а також як саме розташовувати материки на нашій земній кулі, то ви можете разом з батьками знайти зображення нашої планети в інтернеті і подивитися. Після того, як всі материки приклеєні, перевертаємо нашу планету і зайве, все, що виглядає, вирізаємо.
Далі беремо чорний фон, а ви можете взяти будь-який інший колір, та приклеюємо планету посередині. Далі я вирішила вирізати різнокольорові квіточки, щоб зробити нашій планеті віночок з різнокольорових квітів, який буде символізувати її квітуче майбутнє. Ось таким чином, як я вам показала, я вирізала багато різнокольорових квіточок. А тепер розташую їх у формі віночка. Починаємо приклеювати квіти віночку. За бажанням на нашій планеті ще можна намалювати усміхнене обличчя, ось такі радісні оченята та усмішку. Саме такий радісний та квітучий вигляд наша планета матиме, якщо кожний із нас буде дотримуватись правил свідомої екологічної поведінки. Також я вирішила прикрасити роботу зірочками. Їх можна намалювати або зробити за допомогою фігурного дирокола. І ось наша робота готова. Бажаю вам чудово провести час за творчим та цікавим заняттям. Дотримуємось правил екологічної поведінки та щодня робимо маленькі кроки, щоб наша планета була вдячна нам. На все добре, діти! До побачення!